Шановні земляки, ще один захисник смілянин, справжній патріот України, солдат Жмурко Артем Ігорович приєднався до Війська Небесного. Він, скільки мав сил, боровся за звільнення нашої землі від ворога. Але, на жаль, двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Харківської області отримав вибухову травму з осколковим пораненням, несумісним з життям. Жмурко Артем служив солдатом, стрільцем, помічником гранатометника першого відділення другого піхотного взводу другої піхотної роти військової частини Збройних сил України. Сумно від того, що відходять у вічність найкращі сини нашої країни, цвіт української нації. Ідуть ті, хто розуміє, що таке батьківщина, що таке рідна земля. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Жмурка Артема Ігоровича. Слово представнику Черкаської районної військової адміністрації Петру Щербатюку.
Шановні присутні, сьогодні знову зібралися з сумної нагоди, щоб віддати шану загиблому герою, який загинув, захищаючи нашу незалежність та територіальну цілісність. Тяжко підбирати слова в такі хвилини, тому дозвольте від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко від себе особисто висловити щирі слова співчуття близьким, рідним загиблого, а нам міцного здоров'я, мирного неба і найскорішої перемоги.
Слово першому заступнику міського голови Олександру Лисенку.
Дорога родина, шановні сміляни, біль, біль, біль. Молода людина, якій не виповниться ще тридцять років, якій жити, творити, виховувати дітей, прийняв для себе єдине вірне рішення піти разом зі своїм батьком, захищати нашу країну від ненависного ворога. Нема слів, щоб виразити всі ті співчуття родині, рідним, друзям, хто знав Артема. Від імені міського голови Сергія Ананка, від всієї Смілянської громади висловлюю найщиріше співчуття родині загиблого. Герої не вмирають. Слава Україні!
Слово представнику Збройних сил України Олександру Святченко.
Шановні присутні, рідні, побратими, тяжка втрата, пекучий біль та вкотре ми тут зібралися, щоб вшанувати пам'ять та провести в останній шлях справжнього героя, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну землю, рідну країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Він пройшов надважкий військовий шлях та повернувся додому як відважний та мужній син українського народу, але, на жаль, на щиті. Жмурко Артем – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України висловлюю щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого воїна-героя Артема і за відпущення всякої провини, вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Милости Божої, Царство Небесного і відпущення гріхів Його у Христа безсмертного Царя і Бога нашого, просимо. Бо Ти воскресіння, життя і упокоєння спочилого воїна героя Артема, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо.
Він благий і людинолюбний, загиблому воїну Артему, і створи йому вічную
Дорога родина, дорогі брати і сестри у Христі, всечесні отці, сьогодні ми молилися в цьому храмі за воїна Артема, за його душу, тому що розуміємо, що найперше для кожної душі потребується молитва духовна. До нас вже давно прийшла війна, яка триває вже десять років, і нема спокою для українців. Тому що ми розуміємо, що ця боротьба є виснажлива, але ця боротьба є можливість того, щоб ми могли звільнитися від ярма окупанта, який прийшов на нашу землю, який не дає нам можливості спокійно жити на нашій землі. І ми маємо можливість того, щоб бути разом, тому що ті, хто знаходяться на передку, ті, які захищають нашу землю, захисники і захисниці, вони віддають найцінніше своє життя. Вони борються для того, щоб ми могли жити на нашій українській землі. І ми бачимо, наскільки це є важко, коли ми маємо поховання наших молодих захисників. Це є цвіт нації, тому що такий молодий юнак, воїн, який після себе ще не оставив сліда, не створивши сім'ї, не маючи діточок, які би могли продовжити життя української нації, для того, щоб бути патріотами своєї держави. Тому що розуміємо, якщо виб'ють молоде покоління, то де взяти для того, щоб створювати свою міцну державу, з кого її брати? І це є важко для всіх нас, тому що ми маємо вистояти у цій нелегкій боротьбі. Ця боротьба веде нас до того, що ми мусимо захищати свою землю. Ми не можемо відійти від неї. Тому якщо ми відійдемо, ми станемо рабами. А якщо ми станемо рабами, то нам тоді вже не можна буде сказати, що я українець, який зможе бути вільний на своїй українській землі. І завдяки їм ми маємо можливість молитися у храмі, молитись на своїй мові, розмовляти на українській мові і славити Бога.
Тому що кожного разу, коли ми приходимо до храму, ми маємо можливість прославляти Бога. І завтра якраз цей день поминальний, коли ми маємо можливість згадати за всіх усопших, ті, які вже перейшли у вічне життя, батьківська поминальна субота. Згадати за наших воїнів, які вже з нами нема, але які вже є у вічності, які дивляться із віконечка небесного на нас, для того, щоб ми могли разом об'єднатись, щоб ми разом могли в своїй молитві просити в Бога, щоб Господь дав їм Царство Боже. Це найвище блаженство кожної душі християнської для того, щоб вона перебувала у вічності. Що ми можемо зробити для кожного воїна, який вже перейшов у вічне життя? Більших дарунків ми не можемо зробити, як молитву принести, щиру молитву. І цей воїн молодий проявив свою любов до нас. Він найбільше, що мав в своєму житті, це дар життя, яке дав йому Господь, він віддав своє життя. Ми скажемо, а чи легко піти на війну і віддати своє життя? Ні, не легко. Страшно. І кожній людині це страшно іти і боротись. Але ми бачимо, чому ми називаємо героїв. Тому що вони, не дивлячись на страх і ризик, ідуть і захищають. Вони віддають своє життя. Страшно казати, але іншого виходу нема. Тому що ми не прийшли на чужу землю, ми на своїй землі і мусимо захищати свою землю. Тепер звучить слово «на щиті». Це слово давнє ще із Спарти, коли мама відпроводжала свого сина, захисника, вона говорила такі слова до нього, до свого захисника, що ти або вернешся зі щитом, або на щиті. Тобто, що ти покажеш свою відданість для своєї держави. І дійсно, воїн Артем показав свою відданість для своєї держави України, що він є гідний син своєї держави, що він є гідний син своїх батьків. Тому велика подяка для родини, що виховали такого сина, який в своєму житті зробив для того, щоб Захистити вас, захистити свою землю від ворога, який прийшов на нашу землю. Тому хай Господь приймає наші молитви за загиблого воїна Артема, героя, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави. Хай Господь приймає його до Царства Божого, щоб він знайшов в оселях небесних з усіма святими на лоні Авраама, Ісаакова, де вже нема ні болісті, ні печаль, ні зітхань, але є вічне і духовне життя. Слава Україні!
Ти кажи, тобі ти попрощай, дають люди вам тільки.